АНКАРЦИН – революційне клітинне оздоровлення вашого організму. Інноваційний підхід до здоров'я. АНКАРЦИН – це унікальний продукт, розроблений українськими вченими на основі полифенолкарбонового комплексу, отриманого з чорних антарктичних дріжджів Nadsoniella nigra X1. Завдяки своїй передовій формулі він забезпечує комплексне оздоровлення на клітинному рівні. Основні переваги АНКАРЦИН. Потужний антиоксидант, нейтралізує вільні радикали та захищає клітини від пошкоджень. Иммуномодулятор допомагає відновити та підтримувати імунітет. Адаптоген підвищує стійкість організму до стресів і негативних впливів довкілля. Детоксикація сприяє виведенню токсинів і покращує обмін речовин. Онкопротекторна дія знижує ризик розвитку злоякісних процесів. Інноваційна рідка форма. АНКАРЦИН випускається у рідкій формі, що дозволяє точно дозувати препарат та забезпечує максимальну біодоступність активних компонентів. У складі немає додаткових речовин, які можуть викликати чутливість або алергічні реакції. Доведена ефективність та безпечність. Продукт пройшов повний цикл медико-біологічних і клінічних досліджень, має дозвіл Міністерства охорони здоров'я України та відповідає всім стандартам безпеки. Рекомендований для комплексного оздоровлення. Підтримка серцево-судинної та нервової системи. Усунення хронічної втоми та депресивних станів. Відновлення організму при аутоімунних захворюваннях. Покращення роботи травної та ендокринної систем. Захист від вірусів, бактерій і грибкових інфекцій. Як приймати АНКАРЦИН? Почніть з одного краплі на добу, поступово збільшуючи дозу. Розчиніть у пів літру води та розподіліть на 2-3 прийоми протягом дня. Оптимальний курс – одного місяць, після чого рекомендується перехід на АНКАРЦИН Оптимум для закріплення результату. АНКАРЦИН – сила природи та наукових досліджень для вашого здоров'я.